Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, міжнародна організація заявила про відновлення надання грошової допомоги три тисячі шістсот на протязі трьох місяців, в загальному десять вісімсот. І також заявила, що можуть подавати на допомогу ті люди, які вже отримували допомогу, тобто подавати повторно. І то логічно, бо люди, які отримали ще в двадцять другому році, да, були відсічені від отримання допомоги далі. І ну, час іде, грошей як не було, так і немає, і потрібно з тим щось робити. Е, що за організація, як отримати, кому подавати, тому що заявки розпочалися дев'ятого вересня і будуть е, длитися до вісімнадцятого вересня. Які суми і кому дають, давайте детально розберемось, тому що зараз в коментарях ті люди, які не будуть в категоріям, зрозумійте, що міжнародна допомога видається певним категоріям тим, кому вони вважають за саме необхідніше. І якщо вас нема в списку, а ви б дуже сильно хотіли б її отримати, не потрібно в коментарях кричати, що нікому нічого не дають. Просто вас там нема в списку. І не збивайте, будь ласка, інших з пантелику, тих людей, які могли б її отримати. Тож, допомога від компанії N R C, це норвезька організація в справах біженців. До речі, в коментарях мене там запитували, тому що їм прийшло, прийшов лист саме на почту, що відновляється допомога, оформіть заявку. Так, вона дійсно відновляється, але будьте уважні, обережні, бо шахраї вже під цю схему підлаштовуються і видурюють в людей їхні картки. Тому ні в якому разі не відсилати, доколи дійсна картка, задніх три цифри. Для того, щоб отримати допомогу, лише відсилайте номер рахунку. І так вас тоді точно ніхто ніяких коштів не вкраде і ніяких паролів з смс-ок нікому ніколи не передавайте. Е, далі, від компанії N R C з дев'ятого по вісімнадцяте вересня усі заявки будуть рівно, е, рівнозначними. Ті, що подалися дев'ятого вересня, і ті, що подадуться вісімнадцятого, всі вони будуть однаково розглядатися після вісімнадцятого. Але часу бачимо доволі небагато, тому встигнуть. Е, для того, щоб її отримати, потрібно заповнити форму. Форма, посилання на саму форму і посилання на статтю на самому сайті цієї компанії N R C залишаю в описі під відео. Там ви прочитаєте точно те, що я вам скажу тут, і також зможете заповнити ту форму для отримання допомоги. Кому надається, які суми і скільком людям дадуть. Наразі сказано, що дадуть п'ятдесяти п'ятьом тисячам людей. п'ятдесят п'ять тисяч людей отримають по десять вісімсот, деякі на протязі трьох місяців, комусь однією сумою зразу, то якось, ну, в них, знаєте, так хаотично відбувається, але суть в тому, що дається. Е, Категорії, категорії. Отут дуже уважно слухайте, тому що, ну, е, потрібно саме, саме чітко розуміти, що от тим категоріям і нікому іншому, ніхто інший туди не всунеться. А якщо ви хочете отримати міжнародні допомоги, знати про них одним із перших, тому що ми на каналі це все розжовуємо, розповідаємо, як оформити, кому дають, то долучайтесь до каналу Народна Думка, ставте пальчик вверх, пишіть якийсь позитивний коментар, будемо разом, знаєте, отак це все продвигати, щоб люди були в курсі і могли отримувати, а не одні ті самі, да, собі в карман, і особливо то якісь прибічники таких, знаєте, вищестоящих, які більше в курсі ситуації. І вони, о, все, дають, давайте всім своїм розказали, і всі вони отримали. Ні, щоб прості люди також могли отримати. Тож, долучайтесь, підписуйтесь, пальчик вверх, коментар, розповідаю далі. Е, дається, буде даватись допомога трьом категоріям. Перше, це люди, які проживають е, в зоні бойових дій. Список на території, які відносяться до зони бойових дій, залишаю також в описі до відео. Я його залишав вже минулий раз, хто там питав в коментарях, міг подивитись. І цей раз також залишаю, тому що там не лише ця допомога, там і від нашої держави можна щось оформити і отримати. Далі, люди, внутрішньо переміщені особи, але внутрішньо переміщені в першу чергу будуть відбиратися саме з окупованих територій і з зони ведення бойових дій. Тобто будуть в пріоритеті. Далі, третє, це люди, які постраждали від війни. Там приліт, розбомбили, ще щось, ще щось, ще щось. Дуже багато, на жаль, дуже негативних ситуацій з цією клятою війною маємо, мусимо боротися. І от норвезька організація трошки пробує допомогти в цьому. Дадуть, я вже сказав, да, що п'ятдесяти п'ятьом тисячам людям. Тож, якщо ви в, ці, в цих категоріях, які я тільки що назвав, оформлюйте заявочку, подавайте. Навіть якщо вже отримали міжнародну допомогу, у вас є шанс отримати ще раз. Що ж, вроді все розповів, да? три тисячі шістсот до вісімнадцятого числа потрібно подати заявку. Форма на подання заявки або на офіційному сайті норвезької цієї організації, або в описі під відео я скопіював посилання. Заповняйте. Е, можуть отримати ті, навіть хто вже отримував, потрібно належати до тих категорій, які я розказав в відео. Все зрозуміло, все понятно. Отримуйте. Радий був вам розповісти. До зустрічі на каналі Народна Думка.